То саме перше місце, напевно, в районі займала Дуба по мотоциклях. У Дубі купа народу була, мото, у, мали мотоциклі. А так Славко брат, він робив у, у, тому, у Казахстані. І якраз приїхав, і вже фотографії, такі книжки привіз фотографії, та й каже, я в Москві купив мотоцикл. Каже, був такий і такий. То виясняється, що не розумілися. А то були Ява і Панонія. І він купив Панонію. Панонія така більш така була висока, така з червоним сьодлом.
Та й ми вже тут раз вже кажуть, що в Крихович, на станцію Криховичівську прийшов. Та й ми з Славком пішли, я пам'ятаю тепер, та й від та я, а то, а то мотоцикл Панонія, йой з червоним сьодлом. Боже, ми ж з Крихович, бо ми не знали, бо то ще не знали, що так можна було завести. А ми з Крихович пхали, ну, аж пхали до, до, додому. <laughs> Ну, <laughs> та, а то, то великий такий мотоцикл був, такий тяжкий, великий. От, то Славко вже був панище такий, що мати вже відтак, вже як сюди приїхали, то якось Іван, я пам'ятаю, Іван дідів прийшов, а той, що й попе, що помер. О, тепер Іван. Якось він, та якось то вже увиділи. Ну, потім тут в Опоту, тут вже була мода, то наше село, то було найбагатше по мотоциклах. Але то мали ковровець такі, мотоцикли ковровець, така М-ка таке. А Славко, як при-, вже той купив, як приїхав, то Славко був такий най-, найбільший, найкрутіший був, бо то сильнезно було, сильнезний мотоцикл був. З чорним, з червоним сьодлом, високий. А Славко, Славко ганяв так, як тим мотоциклем. Сама найбільша кількість мотоциклів, власників мотоциклів було, була Дуба. Ну, бо було найбагатше з мотоцикл-, мотоциклами. Богдан мав Іжа, Дяків. Богдан Дяків. Ну, я не знаю, той, де, де ми хату побудували, сусідка, той Віри тато. Потім Дяків Ярослав, Любчика, Любчика тато, мав Мінськ мотоцикл. Наскільки я пам'ятаю. Іванишин Владзьо, як його називали Шмарок, мав Іжа. Владзьо Якименко Е, Махайлів Владь. Мав Ковровця.
Як?
Ковровець. Мотоцикл Ковровець. Такий маленький був.
Я ж такого не, не чула навіть.
То трошки, так, то, то було між, так, між Мінським і Іжом. Серединка. То він такий був. Ну, то се назвав Ковровець. Библів Ярослав. Славко.
Ваш?
Так, мав Панонію.
А ваш Владзю коли купив мотоцикл?
То він вже, то він купив, Славко йому віддав. І так, то він вже мав Славків. Потім він його продав тим хлопцям, такі ж колись було, приїжджали, що ставили такі бочки, і, і мотоцикл ганяв у середині, у бочці такі, такі спортсмени по бочці ганяли, і, і Славко Владі і, і продав їм того мотоцикла. Та то приїжджали, навіть і у нас були такі, що така, така як, як кулі.
А я пам'ятаю, я ще таке в дитинстві, ми десь чи в Калуші, чи де то ми ходили.
Так, то така велика кулі, а і він мотоцикл туди заїжджав всередину, мотоцикліст, і все, і там ганяв по, по тій кулі.
По, по стінах, ну.
Mm, да. Е, тепер Іван Пендюрчик його називають, я не знаю, як його. О, теж мав, вже не пам'ятаю, якого мотоцикла мав. Е, ну, але мав, мав вроді Іж. Е, і Ксьондзик, Василь Ксьондзик. Библів Василь Ксьондзик.
Угу.
Мав Мінськ мотоцикл, а потім мав В'ятку. Така в'ятка, е, що, така, що ти собі сідала, тобі вже на, на тебе не віяло, ноги ставила так всередину собі. Ну, я не знаю, як я ж виділа чи ні. Ну і хто ще? Белею Уладзя мав теж мотоцикла. Я вже не пам'ятаю, які теж вроді Іж. Хто ж? Та я вже... Та багато я вже позабував. Тунків Дмитр мав М-ку. Мотоцикл М-ка з коляскою. Кравчуків Юрко мав Іж.
Угу.
Пеблів Юрко.
А, а, а котрий мотоцикл по категоріях найліпший, крутіший?
Ну, то рахувалися наші, то ті такі союзні, то М-ка рахувалася, вони були такі сильні, з коляскою, сильненькі. А потім вже Іж. А і так вже за ним йшов е, Ковровець, то Ковровець і Восход, то, то потім вже перейменували на Восход, але так то Ковровець. А відтак вже йшов Мінськ, най, найнижчий. То Мінськ, такий маленький, такий то малий. О.
Угу.
Панонія гриміла в Дубшері, то ми вже чули. Тато купив новий мотоцикл «Восход».
Ну, а наш Славка нашого, той Панонія, то просто був такий крутий. Такого ні у кого не було, то, то такий був, як показовий такий шляпий. О, то лише, то ніхто такого не мав, лише Славко.
Але казав, що він так гримів, що на ціле село.
Ні, не сильно гримів. То е, на ціле село, е, то вроді як Якименко своїм коруцем їхав, то гарчив сильно. А так, а, а Славка ні, наш ні, у нас був файнезний мотоцикл. Та й хто ще мав? Я позабував. Та долів десь там, долів ціла купа мала. Я вже не можу нагадати, хто.
А хто Владя навчив на мотоциклі їздити?
Котрого Владі?
Та вашого.
Ну, та я хто навчив, та він сам навчив, бо він шофер був. Він, він шофер був. Ну, та я потім мотоцикл, та я, та, а, а я їздив з четвертого класу, бо я Якименко, він мене, я ще не розумів, що це таке. То все казали, що я стажор. Бо я все з Якименком ходив до нього, там щось сидів коло нього, їздив усюди, він мене все брав у кабіну, в машину. Та й мотоцикл він мене навчив. Він десь не раз щось їде кудись машину, а я збоку коврицем їхав. Його.
Котрий Владзю?
Ага.
Чи...
А, а він мене називав стажером, казав, що стажер. А я кажу, я не розумів, що таке стажер.
Угу.
А потім вже знав, що стажер такий, що його помічник такий.
Ну.
О.
То ж у четвертому класі ви вже на мотоциклі їздили?
Бо я ж, ну а я, я в четвертому класі вже на мотоциклі.
Ну, але то треба було на права здавати на мотоциклі.
Ей, та то, то колись, то ні. То, то не, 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 не дивилися на то. А так поїхали собі та й. Я навіть не знаю, чи хтось мав права, чи не мав, поняття не мав.
Зі спогадів Іванишина Тараса. Якось одного разу сусіди Владзьо Черешенька разом зі старим Івахненком їхали додому добряче п'яні. То була зима, і якраз навпроти Хвилюків мотоцикл провалився в ополонку. Машина продовжувала крутити колеса, Владзьо газував як міг, а потім перестав газувати і каже до Івахненка: «Злазій, приїхали». І лише коли Івахненко став чисто мокрий, то зрозумів, що то щось не так. От такі у нас були веселі односельці.
Ну, а Славко е, їхав із Стіневи чи відки, а на, а на Книжівській, коло Книжівського така Марійка Романишина е, з Дубшари, теж рідня така наша, ішла пішки тако. А Славко став та її взяв на мотоцикла. Та вона сіла, та й Славко поїв. Славко приїжджає в Дубу, стає, дивиться, Марійки нема. <laughs> Ну, <laughs> загубив по дорозі. <laughs> А я ж комедія ціла була. Та й хтось розвертає, та й вертається назад, а Марійка йде. <laughs> Ну, <laughs> впала десь там в мотоциклі, і, і він її не чує, не видів, і, і, і вона ще не побила. Я Славко ганяв сильно. Та як він їхав, потім їхав на мотоциклі, та впав, упав, та й ту собі, де борода, де зуби нижні, та й пробив. Пробив, аж дірку таку мав. Та й вже, вже щось лікував, заживало, заживало, а він одного разу п'є, а відти, а відти вода капає. <laughs> Через не зажило.
Ого.
Ой, він, татувалися, то він не ганяли, то що він, а той Влади Шмарок такий був. Ти, о, у Владі Шмарка був іж. О, то вони такі, такі, а все випивали, любили випивати, та й ганяли.